Знайшла ідеальний бюджетний S P F. Це мій перший S P F в житті, і я дуже довго обирала, який саме S P F мені придбати. Як тільки забрала S P F з пошти, пішла додому наносити його на обличчя. Перед цим в мене вже був макіяж, тому я його змиваю. Саме на цей S P F я бачила небагато відгуків в Тіктоці, але все ж таки вони є. І ці відгуки не прямо від відомих якихось блогерів, тобто не проплачені. Читала я відгуки на сайті, який він класний, легенький, не білить шкіру, ну, тобто ідеально, що можу сказати я. Я ним вже користувалася два рази, мені сподобався запах, дійсно така легенька текстура, співвідношення об'єму і ціни просто ідеальне, зазвичай усі S P F по п'ятдесят мілілітрів, а цей сто. Один раз я наносила цей S P F ненадовго, і в мене все окей було з макіяжем, інший я вже проходила цілий день з цим S P F, з макіяжем, на сонці, дуже було жарко, і в мене все було окей з макіяжем, він не скотався, і це великий плюс. Можете побачити на відео, як виглядає моє обличчя після нанесення S P F. Тепер я роблю макіяж, і ось так моє обличчя виглядає з макіяжем і з цим S P F. Перші враження саме в мене вау, я не можу вам його рекомендувати, тому що я ще не покористувалася ним такий певний час, щоб зрозуміти, він класний чи ні, але перше враження класне, і тому поки що ставлю йому десять з десяти.